Упродовж усього Великого посту, напередодні найбільшого християнського свята Воскресіння Христового, у храмах нашої області влаштовують процесії хресних доріг, в яких віряни можуть молитовно проходити шляхом Ісусових мук. Історія хресної дороги розпочалась в часи, коли паломники вперше змогли відкрито їхати до Єрусалиму і пройти тим шляхом, яким ішов Ісус на Голгофу в Страсну п'ятницю, в день, коли він був розіп'ятий на хресті.
Особливо у Великий піст Свята Церква, як ми бачимо, ми зайдемо до церкви, ми бачимо, насеред церкві стоїть Голгофа. Тим більшим, тим знаком Свята Церква нагадує християнам, якою ціною ми є викуплені від гріха. І особливо у Великий піст Свята Церква підкреслює це, щоб людина пам'ятала, що Господь пролив за нас кров. І особливо у хресних дорогах Свята Церква старається відкрити, показати ту велику, яка от ношу, яку ніс Ісус Христос на Голгофу, а ніс Він не просто хрест, а ніс Він наші гріхи, які прибив Він до хреста і знищив той гріх. Але людина, як бачимо, за намовою диявола, іде дорогою і яка от не хоче йти тою дорогою спасіння, яку Господь дав.
Після 250 років переслідування 313 року римський імператор Костянтин дозволив християнам відкрито і законно молитись на території Римської імперії. Через два десятиліття в Єрусалимі він побудував храм Гробу Господнього на тому місці, де була могила Ісуса. Невдовзі після завершення будівництва храму до нього розпочались процесії паломників, особливо під час Страсного тижня.
Недавно, тому 3 роки назад, я був в Єрусалимі, і ми йшли якраз по тій дорозі, по якій, як кажуть, вели Ісуса Христа. І паломники, які приїжджають туди, на ту святу землю, стараються особливо взяти участь у хресному ході. Там спеціально дають символічний хрест, люди-паломники несуть його на місце Голгофи, де був розп'ятий Ісус Христос. І навіть, як ми знаємо, Ізраїль – це є мусульманська країна, але там зберігаються всі ті, як кажуть, події, які відбувалися в житті Ісуса Христа, і коли Він йшов по дорозі, де Він падав, де Він проливав кров, і навіть на Голгофі не можна змити тих слідів крові, які Ісус Христос пролив, коли Він був розп'ятий на хресті.
Процесії хресних доріг влаштовують також на вулицях волинських міст і сіл. Храми наповнюються вірянами, які беруть із собою дітей та онуків. Хресна дорога Сина Божого вчить дорожити кожною миттю життя, адже вона освячена кров'ю і стражданнями того, хто врятував світ, перемігши зло добром, ненависть любов'ю, кривду правдою, а безчестя святістю.
У Великий піст Свята Церква знову і знову нагадує людині про те, що людина повинна вибрати добро, повинна вибрати любов, яку показав сам Господь, тому що Він з любові до людей був піднесений на хрест, був розп'ятий, був битий, катований, щоб тільки людині показати правдиву любов, яку людина повинна мати у тому світі.
Різних труднощів і перешкод на життєвому шляху кожного з нас не злічити. Хресна дорога Спасителя допомагає зрозуміти, що наші біди – це дрібниця в порівнянні з усім тим, що витерпів заради спасіння усіх нас Ісус Христос.
Свята Хресна дорога, перш за все, закликає людей любити Бога, тому що Бог найперше полюбив нас і віддав своє життя за нас, щоб ми мали життя вічне у Царстві Небесному. Амінь.